Десь сонце вже за горизонт сховалось. Фух, холодно стало. Думаю, де той дід, га? А він гріється на городі, га? Жду, жду його в хаті сидю, вечерять жду. А дід не може відірватися від городить мені. Це ти мені половину і собі половину, чи як?
Да.
<laughs> З твоїм дідом. Йому не холодно. Та який там холод. Оно, городить мені город. <laughs> На ділянки.
Щуче увілення.
Да. Пішли вже до хати.
Щас доб'ю.
О, Господи, з твоїм дідом. Отак йому й не холодно. Молодець, дід.
Капусту на глибше трохи садити.
Не, нельзя.
Да?
Там воно ж серединка вже там, куди ж їй глибше.
А, ну да.
Не надо.
Посерединку, щоб не.
Так, я дивилася там про прогнозу.
Ну,
Там у п'ятницю буде прохолодна погода. У четвер буде тепліша, а в п'ятницю один день прохолодніше. І там і дощі, і на слідуючий тиждень, і рішила у четвер увечері досадить капусту. Якраз не буде спекотно. І я думаю, що з нею нічого не буде. Хіба що вона посиніє, почервоніє, ну а потім вона почне рости із серединки. Це ж пісня, вона не сильно. Ну, тепла такого нема, для капусти хорошо буде. Так що буду садити у четвер, отаке время, такий час ось. Як уже сонця не буде видно, можна садити.
Да?
Да, а тоді в п'ятницю буде хмарно і вона вся приростеться. Воно, чорнобривців ще, це мало я посадила. Це мало, ще я більше чорнобривців. Буде цих чорнобривців багато в мене буде так. А що тут по траві ми маємо?
Сіяла мати коло хати.
Да. Трава вже воно яка гарна. Холодно, холодно, де яка трава виросла.
О.
Воно, оті грицики.
А ну, бабо, дивись.
Ах, ох і травичка. Ось дід, що мені городить. Городить мені, та ще так рівно, Боже. І на всю мою висоту, га.
Ну якраз, щоб ти не кланялась.
А це ж для чого? Хто знає, для чого це дід таке робить?
Ага.
А хоче мені холодок зробити на городі, щоб я не казала, що там пече сонце, та я не піду сапати. А він робить мені холодок. А коли ж те сонце буде? Господи, Я вже рада, щоб сонце те було. Ти чуєш, який вітер холодний?
Чуєш?
Воно диви, диви, там ще блистить одного за обрієм.
Ага, сонце.
<laughs> Да, диви, диви, диви. Воно виглядає. Воно де. А чого ж таке холодне? Ах, і сонечко холодне. Так, дід, пішли вечеряти. Куди ти ще? Ох, з твоїм дідом. Пішли вже додому, раді Бога, хватить уже.
А ти де, в гостях?
Немає того сонця, а ти вже мені холодок робиш. То і дід, ти посидючий такий. Ох, так, ідемо. Ідемо, йдемо, йдемо.
Бери кувадлочку. Опа.
Так, приступаємо, дід, до роботи.
Да, всім доброго вечора.
Смачної вечері. І дідові, і дідові, що Бог послав.
Загнала баба в хату.
О, <laughs> та дід, не стісняйся.
Та вже ж о, то о.
Не стісняйся.
То о, а то сразу о.
Не стісняйся.
Я й не стісняюсь.
Ото. Отак.
А тепер застіснявся.
Утопи його там. І це можна закрити вже.
Та, конечно.
Ти ж вже ж більше не будеш, я думаю.
Да.
Ще й на завтра оставиш.
Не, ще й тобі оставлю, не тільки той. Бо нинче все дорого.
Да? А як ти знаєш?
Да, а що ж, що я не був на базарі сьогодні?
І що? Здорово було. Що хотіли, все купили.
То понятно.
Ну, на один раз нам грошей хватило. На другий раз чи хватить, чи ні, да, то ми поки думаємо, що цей тиждень вже нікуди не підемо.
Да, не хвата.
А потім підемо. Воно купила такого хвоста свинячого гарного. Ох, і гарний такий прямо до.
А де? Да? Ти вже його жувала?
А, вже жучка, я ж її витягла із каструлі, щоб місце було там.
О. А, ти жуйся. Ага, ага.
Трошки оставила ото. І такий, що юшка така получилася. Ой, дід, а скажи.
А ось сюди.
Та то ж то тобі хвіст трошки.
Хвіст.
Це, скажи, яка воно.
Ну, нормально, що там.
Як це нормально, воно смачно сильно. Дід, ти що-небудь розбираєшся, що воно смачне чи ні?
А мені все смачне і то.
О, все смачне. А я стараюся, а я стараюся. А діду воно все одно.
Старайся, старайся. Бо як скажу, що погане, то.
Да. Тобі ще не дам нічого.
Ага.
Там знаєш тоді. О. Я не їла, ну я ж пробувала на смак, яке воно. Ну, на сіль там, то сильно смачне.
Так що то
Що там тільки не є?
Людочки, дивіться, баба в мене з характером. Як скажу, що не таке, то більше точно вже не готове тебе.
Да. Да, нічого не получиш.
Так що я мусю казати, що все, все пойдет.
Буду в одній каструлі, в одній каструлі жучки буду готувати і тобі.
<laughs> А, да, ти можеш, я знаю.
А що? Я ж там ноги мить не буду.
Нічого.
Чистеньку водичку, кашу чистеньку, косточки. І що там?
Ага.
У голодовку б це був би мед би щитався вже.
Да.
Ще не дай Бог дожить до такого. Ой. Загнала діда, кажеш, да. Вже всі позаходили, і кури позаходили, і холодно на дворі, а дід ще гуляє.
На вечерю.
Його тільки заганять треба.
А ще ж не темно, то як потемніє в очах, о, тоді вже можна,
Так, дід, хорош уже з такими вибриками.
можна йти на сідло.
Да. Ох.
А що ж вибрики, як все надо.
Та надо, а що ж не надо. Тут воно холодно. Мені тепер аж цікаво, чи тепло колись буде, чи ні, чи спека буде. От оце цікаво мені.
Буде колись.
Буде?
Да. Ще надоїсть усе.
Та ні, ну червень буде дощовий, обіцяють, там у липні трохи спеки буде, то я думала, що все літо буде спекотно, а як трошки в липні там щось, може, якось переживу.
То той і не страшно, да.
Може, якось переживу. Не буду виходити з хати і в спеку, та нема чого й ходити.
А я сітку строю. А
А дід мені сітки строїть, щоб я виходила.
може, не надо?
Та ну хай будуть, а вдруг буде спекотно, тоді що? Так що, дід, не переживай все. О, сьогодні тобі, бач, все сподобалося. А завтра ще смачніше приготую. На мене завтра вже зібрала все до кучі, і завтра смачненьке буде те, що я люблю.
А, та да. Воно як побігаєш, то все смачне.
О, да.
Да.
Так ти менше бігай.
Ти не пробувала так, ні?
Ти менше бігай, дід. Ти будеш уже менше бігати, ти ж вже не такий.
Не можу, все на мені висить.
Що на тобі висить? Шкура?
Одна шкура й кості осталась.
Ой, бідний дід. <laughs> Замахався вже.
Твоїми грядочками й тим, що можеш десь
То ж грядочки.
утікти віддихнуть,
Куди у таку погоду тікати? Тільки в хату і на кровать. Я сьогодні включила опалення, котла включила, бо вже вчора ж ми хотіли економити, оце ж днів стільки терпіли. Ну, вчора я вже до крику терпіла, ну, за того, що із-за того, що в мене кровать з подогрівом там, то я хоч бігом ускочила під одіяло і там нагрілася.
не витерпіла.
А поки роздівалася, то я так, що почали зуби цокотіть.
Да, і мене заморозила.
Цокотіть зуби почали, то я сьогодні, як прийшла з базару, як включила цього котла, і він ще й досі тарабанить, і хай гріє. Вже таки ж лучше стало, вже ж не клацаю зубами і розділася вже. Та хіба ж то можна таке терпіть? Я не знаю, як нема в кого опалення, то як це можна жити отакого?
А так і
Як оце клацає все, зуби прямо. Та-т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 а. Зуб на зуб не попадає, це ж капець якийсь. Що ж це за літо чи весна ще ж, але ж весна вже ж до літа йде. І така холодіна, і ще ж на. І ще ж А я ще ж дивилася на слідуючу, на цей тиждень, а потім на слідуючий, та така сама температура.
Весна вже кончається. А ти
Ну там після 20-го вже трохи зміниться, не після 20-го, десь 25-го. То це кінець уже до місяця, щось зміниться. Ох, ти так гарно їси прямо. Мабуть, ти гарно сьогодні набігався.
Ну, конечно.
І не каже, що велика тарілка, і що ложка не та. Дід молотить собі, геть нема коли йому й обізватися. Молодець, дід. О, а то як коли скажеш їсти, то і ще скривиться. Каже, я їв. А їв ото зранку, як наїсться, а ввечері каже, я їв, каже.
Да, та ще в обід там кусок сала якогось.
Да, і каже, я їв. Та що це за людина така? Одно якби робити і не їсти. Дід, нельзя ж так. Упадеш десь отамого. А ти до жари готуєшся, да?
Да.
Щоб не жир не капав.
Угу.
О, Боже, а що ж мені робити? З мене ж буде капати як.
Хе.
Я пам'ятаю, як у минулому році, це ж у мене вентилятор отой. А вони ж світло відключали, що то на 2 часа дають, а через два ще на два. Боже, а воно ж така спека ужасна. Поки сидю коло вентилятора, сухенька, така сухенька.
Хорошо.
Тут да, тут тільки раз світло виключили. І сидю, починає вже текти, текти все. І чекаєш, чекаєш, поки вони його включать. Ох, включили, бігом до вентилятора. Так добре було з вентилятором. Невже в цьому теж так будуть відключати?
Ти в следующий раз у погріб ховайся, там прохладно.
Не хочу, не хочу я там. Воно не прохладно, воно там душно прямо.
Літом там.
Якось так, що нема чим дихати. Я не буду в погріб.
Ну, то. Ну.
Не хочу, хай у погріб лізуть оті, що придумали оце все, хай сидять у погрібах, позакривати їх там і хай сидять.
І цього, невже в цю спеку додумаються ще таке сказати, що люди включають кондиціонери, треба їм світло виключити. Це ж треба до такого.
А так і буде, побач.
Це ж треба було до такого додуматися, що така спека, і взяти людям повідключать, бо вони кондиціонерами користуються, га? От які люди нехороші.
А вони наче не, да.
Які, а то вони собі ж не відключають.
Мгм.
Ага. У них ставляють якісь станції свої.
Вони й не відключали.
Вони свої станції, да, вони ні за що не платять.
І за нього не платять.
Станції в них стоять, то в них постійно світло є.
Бо в них зарплата мала.
А людям кажуть, вам жарко, то відключіть ще й кондиціонери їм, щоб вони нагрілися. То яка там робота буде, як людина на роботі? Та, а хто взагалі під сонцем палючим? Ой, та хто кому надо? Ну, може, не будуть відключати, якщо нам не вирублять його, от його нечисті, нечисті оті, що виглядають.
Ну це ж сила.
Да, що ото сидять там десь і виглядають на нас, в нашу сторону дивляться. Господи. Ой. Бач, який хвостик був хороший.
Да.
Ох, дід.
Та він як, у нагрузку пішов.
Та я спеціально, я знаю, що як з хвоста, та борщ сильно хороший. Ну, а борщ у мене трохи не получився, хоча там квасоля, буряк, морква, перець болгарський.
Пойдет.
Ну, однієї капусти не було. А якщо капусти нема, то це не проблема. Воно ще добріше було, смачніше без капусти. Це по моєму рецепту було таке, що його не можна наїстися, таке смачне. Дід чуть і тарілку і ложку не ковтнув, так смакував.
Капуста нынче дорогая.
Да, ну я воно свою насадю тоді.
А?
Мене
Кропиви накришила і та сама капуста. Капуста буде.
не треба портити це нічого, у мене воно сильно смачно.
І полезно.
Так, воно капусту вже почала садити. Так що я її насажу, і в мене вона круглий год. Оце в тому році тільки було мало і маленька така, бо спека. Спека, що ти зробиш? Може, в цім році щось вдасться виростити. Бо як до овочі побачили, що вимерзло все, і давай їх не опускати ціни, а піднімати. Огірки так і є по 100 гривнів. Да я не сильно на них ще й дивлюся, бо в мене скоро свої будуть. А то я таке не признаю, як воно то таке. Непонятно, що воно ще. І як його вирощують.
От так то зараз теж навчилися вирощувати швидко все. Знаю, чим поливати, щоб воно червоніло, росло.
Да.
Ага, люди вже грамотні робляться. Хто не ледачий, той вирощує, але ж ото стільки всього померзло, стільки такі площаді, то вже й воно і жалко. Самих рослин жалко, вже вони росли, росли. Раз поморозилось і нема. І нам тоді овочі, оті кабачки, що то продають. Я не понімаю взагалі, що в них там привабливого. Ото як виростуть на городі, зразу наче кинуся, а потім кури доїдають їх.
Ну да. Ну, це на любителя.
Що в тому кабачку? Не знаю.
Як у тому синьому баклажані.
Ой, ікра баклажанна, вона ж смачна як.
Що? Ну, та да. Фу, гірке таке.
Да. Та дід, ти нічого не понімаєш. А я баклажани люблю сильно.
То посади собі.
Сильно, сильно. Не люблю їх вирощувати, бо колись один раз як садили, то більше не хочу. Тільки пішла з города, одвернулася, прийшла через 5 минут, а їх уже жуки з'їли колородські.
Ага. Ну, щас.
А чимось кропить постійно сидіть, отам не хочу я. Пару штук колись куплю, наїмся та й все. Та й хватить, та й хватить з мене.
Тоже правильно.
Хоч я їх люблю сильно. Ох, дід, ну як тобі?
О, о,
Хорошо тепер, як повечеряв?
пойдет. Пойдет.
Да.
Благодарю бабу за вечерю.
Да.
Да.
Ну, хорошо, дід.
Будь довольна.
Завтра буде ще смачніше.
Тільки не плач.
Ой. Ні, я не буду плакати.
О, то саме
Ти як їсти схочеш, то ти понаходиш усе.
Та, яке питання?
Так, махай до свідання.
А що, вже время?
Да, вже ти насидівся.
Ну, всім до побачення.
Доброго вечора.
Доброго, да, а так, або ти коментуй, або я.
Та я ж тебе вчу, вчу, ніяк не навчу.
Доброго вечора. О, всім спокійної ночі, смачного.
Дякую.
Дякую, що прийшли, подивились на мене.
Так, ставте лайки.
Баба ховається.
Ставте лайки, проси.
Ну, баба лайків просить, да.
Люди добрі, ставте дідові лайки.
Да, вона на лайки працює.
Він любить, як його похвалять.
І діду їй покою не дає.
Ох, як похвалить цього діда, та він тоді такий хороший.
Ага. Та да,
Та такий хороший, думай, справді такий.
Та до рани прикладай. Ну, всім до побачення.
Всім пока.
Да.
Поливає. Це вже можна вийти з хати, а то як таке, як піднялося, вітер як закружляв, як прибив той дощ аж до землі. Недаром у нас було штормове попередження. О, це ливень, ще такого не було. І ще ж і на завтра він. Так що ми вже попереджаємо всіх, що щось буде. Щось буде, ховаймося.